Здравствуйте, друзі! Ось ремонтуємо дачний будинок. 29 березня 2024 року була атака, був прильот, був пошкоджений будинок. Ось ця стіна, тут була дирка величезна, десь міліметрів, мабуть, 300 в діаметрі, якийсь осколком. Осколок залетів і розбив. В общем, ця стіна була перекладена, розібрана, вставлені вікна. І от зараз займаємося кришею. Криші тут 55 квадратних метрів, ну там трошки більше. Криші накривали вдвох з товаришем. Колір 7024, метал 0,045. Бо спеціалісти мені завернули. Кажуть, ну за роботу десь тисяч 30. Думаю, та ні, я на 30 тисяч куплю собі лестницю та сам буду її делать. <laughs> Ну, і помощнику ще дам якусь частину суми. І зекономлю часть грошей. Фронтон уже робив сам у одного. Звісно, тяжеловато. Це ОСБ десятка. Викрашений трьома слоями резинової краски. Подшива теж з ОСБ. Ну, все так получается доволі неплохо. Зараз зайдемо спереду, подивимось. Це я вже добрався до передніх фронтонів. До речі, там ззаді ще не закріплені вертикальні вітрова. Не закріплено, то забув на роботі ножниці, то вже буду подрізати, потім подганять. Так, ось так от монтується передній фронтон. Зробив новий, як він? Ну, в общем-то, новий дверний пройом. По криші зроблено було немало, зараз покажу. Так, ось ми на криші. Опа. Тут зробили, повністю знімали всю обрешітку.
Крокви. Було багато пошкоджених крокв. Тобто ось ці вертикальні. Вони були перебиті навпіл. Тобто прийшлося їх, ми їх повністю копіювали і ставили на місце. До речі, ось ці болти. Тут прийшлося розібрати 14 таких болтових з'єднань. І не один болт не прийшлось там стучати молотком, чи там лити ведеху, або навіть зрізати. Болти М10. Всі болти розібрались майже пальчиком. Крутив гайку і розібралися. Криша була ізначально зроблена років 40, це точно, тому назад. В чому секрет, можливо, хтось знає. Натягнута мембрана, зроблена контуробрешітка і вже змонтовано профлист. А тут так що в мене ідея виникла, щоб не зрізати цю частину криші, цю частину профлиста, ну, по всій длині. Тут ну, виходить ломана криша мансардна, то тут ще все, доростили обрешітку і лист поклали, виходить, ще десь сантиметрів 80 буде такий навіс. Отут, можливо, ще колись буде балкончик. Ну, в общем, було вчасно прийнято рішення так зробити. Так, зараз. До речі, ось ці два помічника, особливо цей. Це навіть новичкам, як я повністю новачок, я криші не робив ні разу. Товариш мій теж не робив, помічник. І оця пила, і тим більше, що у нас світло вимикали. Ну, 2 години в день тільки було світло, а треба було робити. То цією пилою я різав дуже багато, і я можу сказати одне тільки, совітую. Купуйте і все. І буде вам щастя. Це супер інструмент. Вона легка і працює чотенько. Так, злазимо на низ.
Опа. Ну, отак виглядає. Тепер ще кое-що треба ще з дому привезти, кое-що дома доробити і приїхати змонтувати. До речі, вже оця частина ОСБ фронтонів, вона в мене вже порізана по розмірам, все виміряно і викрашено також трьома слоями резинової краски чи фарби. Ну, ось так от. Оговтуємося від наслідків. Добре, дякую за увагу.